Всіх вітаю! п'ятдесят восьма миля на зв'язку. Сьогодні поговоримо про категорію автокосметики, що повинна бути в автомобілі кожного водія, а саме очисники скла. Очисники скла виконують одну задачу, але можуть відрізнятися за додатковими ефектами, способом нанесення, ну, а також, звичайно, ефективністю. Але все по порядку. Огляди товарів, цікаві тести та новини у світі автомобілів, і це все на каналі п'ятдесят восьма миля. Підписуйся та слідкуй за усіма актуальними подіями у світі автомобілів. Отже, очисники скла, як зрозуміло з назви, виконують свою основну єдину задачу, але відрізняються нанесенням, ефективністю та додатковими ефектами. Основних видів очисників це три. Це у нас спреї, пінні, а також абразивні очисники. Спреї та пінні очисники передбачені для універсального використання як зовні, так і всередині автомобіля. Видаляють бруд, не залишають розводи, ну а деякі ще приємно пахнуть. Але все ж таки вони передбачені для легких забруднень, видимих, таких як пил, пташине гуано, ну і так далі. Але існують невидимі та важкі забруднення, такі як водний камінь, масляна плівка, жирові відкладення. Це коли скло наче чисте, але двірники все одно не можуть їх витерти, все одно залишаються розводи, хоча ну, скло наче витерте та чисте. Тут на допомогу приходять абразивні очисники, котрі якраз таки ці забруднення і знищують. Абразивні очисники не використовуються у салоні авто, та при нанесенні їх необхідні додаткові дії. Але на відміну від інших очисників, результат реально вражає. То, з чим не можуть впоратися інші, абразивні очисники видаляють без проблем. Ну і також засоби можуть мати в собі додаткові ефекти, такі як банально приємний запах або гідрофобний, або гідрофільний ефект. Це ефект антидощу по-розумному. Також, наприклад, у фірми SOFT дев'яносто дев'ять існують засоби для нанесення антидощу з функцією додаткової легкої очистки. Тобто це робить їх доволі універсальними та діючими засобами у нашому повсякденному житті. Ну і топ п'ять очисників скла від п'ятдесят восьмої милі. П'яте місце. K два NUTA у балоні. Легкий у застосуванні, ефективний та бюджетний пінний очисник. Четверте місце. K два NUTA Pro. Ефективний діючий засіб у вигляді спрею з приємним засобом. Приємним, з приємним запахом. Ну а тройку переможців відкриває новинка Nowax Scrub. Бюджетний, ефективний, а також ді... Ну а тройку переможців відкриває новинка Nowax Scrub. Бюджетний та ефективний абразивний очисник від водного каменю. Топ два. сто дев'яносто дев'ять Glaco De Cleaner. Ефективний спрей-очисник з додатковим ефектом антидощу. Ну і найкращий очисник скла за думкою п'ятдесят восьмої милі.
SOFT дев'яносто дев'ять Glaco Compound Roll On настільки ефективний та легкий у використанні, що слова зайві. Маємо окремий відеоогляд цього чудового засобу. Переходьте та дивіться. Отже, сьогодні ми дізналися, якими можуть бути очисники скла та які в них можуть бути особливості. Ну а придбати будь-які автотовари можете в магазині п'ятдесят восьма миля або за посиланням у коментарях. Якщо тобі сподобалося це відео, то став лайк та підпишись. Нові огляди та тести на нашому каналі виходять регулярно, тож слідкуй за оновленнями. Ну а на сьогодні це все. Залишаємось на зв'язку.